Партнер рубрики EUCERIN.
Доброго ранку. Сьогодні ми поговоримо про більш радикальні методи боротьби із старінням. Це різні підшкірні ін'єкції, направлені на покращення обміну речовин шкіри.
Якщо е, мій вік буде дуже сильно впливати на мою зовнішність і це буде доставляти мені дискомфорт, то я не маю ніяких проблем.
Це краще, ніж пластика обличчя. Ну, тобто, як альтернатива, то, то це краще.
Природа задумала так, що людина постійно старіє. Навіщо змінювати природу, я не знаю. Я не думаю, що. Думаю, що те, що вона задумала природа з самого споконвіку, воно є самим правильним.
Первым делом интересуюсь у своих подружек, чем пользуются они. Читаю в интернете отзывы, если что-то мне понравилось. А, консультантов спрашиваю в магазине.
Ви знаєте, я ніяк не ставлюся, тому що я про це майже нічого не знаю, тобто в мене не було досвіду застосування. І, в принципі, я вважаю, якщо людям потрібно, якщо це допомагає виправити якісь недоліки зовнішності, то чому б і ні?
<laughs> Я не пробовала, поэтому ничего не могу сказать по этому поводу. Но мне кажется, все-таки все, что от природы, оно лучше. То есть я за натурализм, <laughs> скажем так.
Думки людей різняться щодо радикального антивікового догляду. Такі методи лякають деяких жінок, можливо, через обмеженість знань у цьому питанні. Хотілося б почути більше інформації від спеціаліста. Світлана, в чому перевага косметичних ін'єкційних процедур?
Инъекция гораздо более эффективна прямой, так как активное вещество вводится в глубокие слои кожи, поэтому результат от них достигается гораздо быстрее.
Існує чимало ін'єкційних процедур, таких як біоревіталізація, контурна пластика, мезотерапія. Що це за процедури і які показання до них?
Мезотерапия отличается от биоревитализации глубиной введения инъекции и составом. Мезотерапия более поверхностна, она показана и в молодом возрасте, дает хороший результат в двадцать пять — тридцать пять лет.
Контурна пластика направлена локально на проблемні місця, наприклад, введення гіалуронової кислоти прямо у зморшку. Ефект від такої процедури зберігається від шести місяців. Якщо ж користуватися підтримуючими косметичними засобами з гіалуроновою кислотою, то можна продовжити ефект ще довше або узагалі уникнути повторних ін'єкційних процедур. Сучасна косметологія хоч і не творить дива, проте набагато здатна. Та важливо залишатися уважними та обережними, аби у гонитві за красою та молодістю не нашкодити здоров'ю. До зустрічі на наступному тижні. Будьте щасливими та здоровими!
Партнер рубрики EUCERIN.